Єгер, братішка!
Ну ти їбанько, блядь.
Та ні. Та нічого нема, легень.
Піздець. Та що нема? Дивись, поцарапав воно машину. Єбать, блядь.
Боже, що ти як баба?
Дивися.
Що дивись?
Та що дивися, поцарапав? Ну, Володька, блядь, ну ти що, странний чи що, блядь?
Так це ж і так е, цей.
Піздець, смотри. Дивися.
Ну оде, оде.
Ну он подерте, дивися. Де?
Ну скільки? Давай я тобі дам, скільки тобі дам?
Скільки? двісті баксів давай.
Та ні, ну ти теж.
Ну покраска двері двісті доларів.
Та що, так, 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 так.
Що одну, блядь?
Ви бачу, е, на ходу, на ходу сплітаєте двісті доларів.
Піздець, сука, блядь, не, не крашена машина вообще була.
Таке фарбують за, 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 за триста гривень таке.
Блядь, тупо не крашена машина була. Піздець, взяв, подер мені машину. Не три, блядь, ще все натреш, ще, блядь, хуже буде. Піздець, пригласив на Макдональдс, короче, подер мені машину, блядь.
Та що подар, я легесенько зацепив, блін.
Та похуй, це твоє відро до, до пізди, подивися, все побите, подерте. А у мене ціла машина була, ти мені взяв, подер машину.
Ти знаєш, що таке подер? Показати тобі, що таке подер?
Покажи.
Оце, бачиш, подер. Оце подер. О, знаєш, що я хочу подивитись? Вчора.
Іди в пізду, більше не відкривай їх. Все, давай, пока.
<laughs>